Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День третій. Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб отримати життя вічне? Ти постійно молишся і молишся. Чи не забагато? Зовнішній світ ставить такі питання і намагається відвернути вас від розмови з Богом. Що робити? Душа, йдучи далі, входить у друге помешкання і чує Божий голос. Голос приємний, дарує мир, радість і кличе за собою. Буденність теж показує свої принади. Прив'язаність до світу, почуттів та емоцій величезна і спокуслива. Тут починається боротьба між старим і новим. Що вибрати? Розум і віра допоможуть вашій душі зміцнитися на вірному шляху.
Пам'ять нагадає вам про неважливість того, що тішить ваші почуття в цьому світі. Дочасні блага минають. Воля притягне душу любити Бога безмежною любов'ю. Бог любить твою душу, Він її створив і завжди перебуває з нею. Розум відкриє душі, що світ повний гріха. Насолоди світу короткочасні і обертаються турботами і бідами. Єдина радість для душі – це Бог, який всередині неї. Важливо, щоб ви шукали людей у своїй родині та громаді, які допоможуть вам бути з Богом. Життя самотньої душі, яка не знайшла спорідненої душі, важке. Споріднені душі допомагають вам вистояти на шляху до глибини вашої душі, незважаючи на спокуси лукавого. У других оселях душа вчиться витривалості і терпляче йде далі. Голос Божий веде до пізнання Його волі. Якщо ти прислухаєшся до Божої волі, розум і віра допоможуть прийняти її як свою. Не покладайся на власні сили, покладайся на Бога, який вестиме тебе і покаже красу твоєї душі. Плодом довіри до Бога є мир, який випливає з душі і охоплює всю людину. Наполегливість і довіра до Бога поведуть тебе далі. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.